Сьогодні Православна церква відзначає свято Хрещення Господнього або Богоявлення. Згадується євангельська подія, коли Христос прийняв хрещення в річці Йордан від Іоанна Хрестителя. Вода, освячена в цей день, вважається цілющою, грецькою мовою агіасма, тобто велика святиня.
В обласному центрі уже традиційно після святкового богослужіння в Свято-Троїцькому кафедральному соборі освячували річку Стир. Вже втретє прийшла сюди восьмирічна Катерина Федончук. Аж не віриться, що ця маленька дівчинка пірнала у крижану воду.
Купайтесь цілий рік, будете здорові. З святом вас!
Уперше занурилася в освячену воду Стиру наша колега Софія Калюжна.
Цього року я дозріла морально, супер відчуття, адреналіну супер, всім раджу.
Свято Водохрещення є пам'яттю про те, що звершив Ісус Христос, входячи в воду Йордану, освятив землю, яка до того часу була проклята Богом за гріхи Адама і Єви, а через розп'яття на хресті простився і сам гріх.
Освячуючи річку Стир, як і освячували воду біля собору, ми додавали туди самого Йордану. Коли, перебуваючи на паломничестві на святій землі, ми привезли звітом води самого річки Йордан. І тому сьогодні ми частину водички вляли в, саме, в саму річку Стир, тим самим поєднуючи всю водну стихію всього світу, в тому числі річку, воду річки, на якій хрестився сам Ісус Христос.
Бажаючих омитися святою водою було чимало.
Яке ваше враження? Що ви відчуваєте?
Ну, ні, тепло, тепло і радість на душі.
Дуже холодно, але дуже класно. Велика сила бадьорості, чувствую. Енергія, сили, здоров'я.
Яке у вас враження?
Супер!
Долучилися до дійства учасники громадської організації «Свіча», які співали щедрівки, пригощали гарячим чаєм.
Всі знають, на Водохреще там окунувся бігом і все. А якщо це не тільки один день в році, а кожен день жити так. От, і це не може, не всі можуть сприйняти, тому що це треба, щоб посправді воно в тебе всередині в душі було.
Кажуть, що певний час після водохреща не можна прати. Владика Михаїл запевнив, що це нічим не підтверджується.
Свято закінчилося, вже з понеділка можна стирати собі спокійно. Нема такого тиждень, місяць, ще якийсь час, нема такого. Є потреба, ми використовуємо, тому що свято для людини, а не людина для свята. Тому людина є господарем свята, і вона собі визначає час, який вона святкує, і час, який вона працює.
Ті, хто наважилися пірнути цього дня у водойму, маючи добрі думки, не вживаючи перед цим алкоголь, ніколи від холодної води не захворіють. Спробували і ми.
Хоча вода і холодна, але окунаючись з вірою, відчуваєш душевне тепло і легкість у тілі.
До слова, традицію освячувати Стир відновив владика Михаїл вісім років тому.